Лозівська громада отримує гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду A I C M. Для Центру комплексної реабілітації «Жемчужинки» передають полівітаміни, термометри, тонометри, а також порошок, рідке мило, пакети та відра для сміття, говорить директорка центру Ольга Ашиткова. За її словами, допомога стане в нагоді їхнім вихованцям. Наразі реабілітацію в центрі проходять сорок три дитини, серед них є переселенці.
Рухаємося вперед, і весь час завдяки підтримки місцевої влади наші послуги, вони набувають якості кращої.
Благодійну допомогу отримують і медики. До Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги передають препарати для лікування тиску, знеболюючі, жарознижуючі, дезінфікуючі засоби для гігієни та прання, а також медичну апаратуру, говорить медична директорка центру Тетяна Рожок. За її словами, насамперед допомогу розподілять між ФАПами Лозівської громади.
Благодійна організація завжди відкликається на наші потреби і дає те, що ми завжди у них просимо, потребуємо.
Лозівська громада вдруге отримає гуманітарку від Міжнародного благодійного фонду A I C M, говорить заступник Лозівського міського голови Ашот Керопов і дякує за підтримку.
Ми дуже вдячні нашим партнерам і керівнику організації A I C M Крістіану. Вся ця допомога буде надана і мешканцям, і переселенцям нашої громади.
За словами Ашота Керопова, є домовленості з благодійниками про наступну поставку гуманітарки для вторинної ланки медицини.